Вітаю глядачів телеканалу T V чотири. Мене звати Христина Черешнюк. Це проект «Акценти». І я вітаю у студії нашого гостя Димитрій Хвалибога. Дуже прекрасне у вас прізвище, не можу не відзначити.
Дякую, дякую.
Хірург, проктолог, кандидат медичних наук і, як каже ваша шапка профілю в Інстаграмі, лікар з щирим серцем і добрими руками. Все правильно?
Дякую, дякую, так, все вірно.
Вітаю вас в нашій студії. Я так розумію, взагалі телевізійний дебют у вас вдруге, так?
Дякую, вітаю.
Перший не рахується, ви мені розповідали за кадром.
Ну, це було зовсім спонтанно перший раз. І, напевно, дійсно він не рахується, так.
Так, тому ми вас сьогодні оцінюємо як крутого експерта-лікаря, бо справді ви маєте що розповісти нашим глядачам і тернополянам, зокрема. Хвилюєтесь?
Дуже хвилююсь, чесно кажучи.
Це, це дуже мило, насправді. Але давайте розкажіть декілька слів про себе, щоб ми краще з вами познайомилися. Скільки років ви вже практикуючий хірург?
Ну, практикуючий хірург-проктолог я з дві тисячі тринадцятого року, тобто, виходить, вже одинадцять повних років виконую свою роботу. Працюю асистентом кафедри хірургії номер два Тернопільського національного медичного університету. Наша кафедра на базі Тернопільської дорослої обласної лікарні знаходиться. От.
Тобто досвід у вас великий і маєте що розповісти і пацієнтам вашим майбутнім, можливо, і просто глядачам.
Напевно, так.
Добре, ми поговоримо сьогодні про проктологічні захворювання, так? І давайте почнемо спочатку. Що це за захворювання і які перші дзвіночки повинні бути у людей, щоб вони звернулися саме до лікаря? Тому що, погодьтесь, ви дуже потрібен лікар, так, суспільству, але, на жаль, багато хто нехтує цим, не перевіряється, чекають вже, поки вже капець, яка буде ситуація. Давайте спочатку. Що, які ці перші дзвіночки, щоб пройти огляд, чи загалом це потрібно робити періодично?
Ну, краще, звичайно, це робити періодично, але проктологічних захворювань насправді дуже багато, вони всі дуже різні. Я постараюсь назвати декілька ознак, які їх поєднують. Якщо у вас з'являються оці скарги, то не потрібно витягувати, потрібно одразу звернутися до проктолога. Як на мене, перша така ознака і сама головна, сама важлива – це, напевно, поява крові з анального каналу, тобто це чи під час дефекації, чи незалежно від цього, чи просто домішки крові в калі. Тут це може бути ознакою декількох багатьох захворювань, але тут основне, потрібно пам'ятати, що кров в калі не має появлятися, в принципі, за жодних умов.
Наступне – це якісь інші виділення з анального каналу, це там, наприклад, гній, слиз може бути, також біль, біль в анальному каналі, тобто під час туалету ще неважливо від цього. Ну і також закрепи, часті закрепи або проноси, якщо є от такі ознаки, то не потрібно відтягувати візит до проктолога. Тут потрібно пам'ятати, що вчасно і швидко поставлений діагноз – це запорука успішного і швидкого лікування.
Люди, які нехтують візитами до проктологів, е, найперша емоція, як, як мені здається, виникає, це страх і якась така незручність прийти на огляд. Е, можете розвінчити цей міф, що це дуже страшно, некомфортно, незручно, соромно, о Боже, як я піду до проктолога. Це дійсно так незручно і страшно.
Ні, насправді все не так, але дійсно ви праві. Дуже багато пацієнтів, напевно, більшість дуже бояться, соромляться йти до проктолога. Мабуть, ніякий лікар не викликає такого страху, як лікар-проктолог.
Угу.
Люди роками сидять вдома, терплять біль, займаються самолікуванням, та, але,
Це така правда насправді, чесно, ви це говорите, так, так і є.
але бояться йти, соромляться, ну, в когось там інші цей. Ну, насправді все не так страшно, як здається. Повірте, проктолога важко чимось взагалі здивувати. Тобто огляд взагалі проктолога проходить без болю. Ну, в самому, в самому гіршому випадку будете відчувати незначний дискомфорт.
Угу, дискомфорт.
Тут страх – це взагалі такий дестабілізуючий фактор, і з ним потрібно боротися, особливо якщо мова йде про наше здоров'я. Тому не варто боятись, вчасно приходити, і тоді все буде успішно.
А як впоратися е, з цим страхом? Може, є якісь спеціальні підготовки, які точно дадуть ем, уявлення, що я готовий, щоб лікар мене прийняв. Тобто, знаєте, є от теж такі одних з незручних лікарів, особливо дівчаток, на початку це гінеколог, так? Тобто, але вони соромляться йти, тому що вони не знають, як підготуватися. Вже плюс-мінус якось більш активно ця сфера розвивається в плані того, що інформативність більш присутня. В проктології трішки менше. Розкажіть, от як бути точно готовим, щоб лікар сказав: круто, клас, пацієнт готовий до першого прийому. Помитися, так, напевно, першим ділом.
Ну, дивіться, це завжди, звичайно, вітається, якщо пацієнт змінить білизну і помиється перед візитом до проктолога, так, це, це звісно, вітається.
Ну, це важливі такі чинники, треба підкреслити. Ага.
В принципі, більш ніякої якоїсь специфічної підготовочки не потрібно. Якщо чогось буде недостатньо, то все, всі питання вже можна вирішити на місці.
Угу.
Тобто, якщо потрібна буде якась очисна клізма чи щось інше, щоб проктолог більш.
Угу. Е, вже якась страшна ситуація, з'явився, нехай буде геморой, можливо, не супер, там, якщо він поділяється на категорії, він, мабуть, поділяється, але все-таки є якісь чинники. Що робити першим ділом і як взагалі зрозуміти, що це геморой, якщо ти не був у лікаря, а якщо був, то як проходить лікування, чи страшно це?
Ну, насправді лікування проходиться не страшно. Як зрозуміти, що це геморой? Ну, насправді взагалі страшно, що дуже багато людей хворіє геморроєм і дуже мала кількість людей звертається за допомогою до лікаря.
Як зрозуміти, що це геморой вдома?
Ну, саме краще я не рекомендую займатися самолікуванням, розуміти, геморой це чи не геморой. І є ознаки геморою, це той самий виділення крові, можуть бути свербіж, біль, тобто геморой може бути ускладнений, ускладнений, він може тромбуватися, кровити.
Угу.
Тобто тут вузли можуть бути настільки великі, що вони вже випадають з анального каналу і не вправляються назад. Тобто, але займатися самолікуванням і розуміти геморой, не геморой не рекомендую, тому що це може бути зовсім інше захворювання. Такі самі прояви може, наприклад, мати навіть онкологія, рак прямої кишки.
Угу.
І надіятися, що це геморой, іти в аптеку, щось там собі купляти, лікуватись не варто.
Тобто,
Краще, якщо щось тільки починає турбувати, звернутися зразу до лікаря.
першим ділом до лікаря.
Так.
Е, ви вже сказали про те, що воно може переродитися в рак. Е, це теж може якісь онкологічні просто захворювання, так?
Ні, ні, ні. Геморой... Ні, тобто сам геморой він ніколи не може переродитися у рак.
Ага, тобто це симптоми, так?
Такого не буває. Це зовсім два, це два різні захворювання. Просто в них схожі симптоми, і люди інколи лікують геморой, а насправді в них набагато складніша ситуація і зовсім не геморой.
Угу. Це насправді дуже цікаво. Е, чи потрібна хірургічна операція для лікування геморою? Це такі з основних запитань актуальних, які дуже часто можуть у мережі цікавитися пацієнти.
Ну, більшість випадків геморою не потребують хірургічного лікування, тобто вони лікуються консервативно, тобто чи медикаментозна терапія, чи якісь малоінвазивні методи лікування. Хірургічне втручання призначається лікарем, ну, коли неефективне консервативна терапія, або вона не приносить пацієнту бажаного результату, або коли вже лікар бачить незворотні анатомофізіологічні зміни, і тоді вже приймається рішення про хірургічне втручання.
Коли вже є хірургічне втручання, чому не наважуються люди на те хірургічне втручання? Тому що я читала в інтернеті, що довга і важка реабілітація. Мовляв, пацієнт не зможе довго сидіти, працювати і, і так далі. Чи правда це і чи можна якось пришвидшити цю реабілітацію після операції?
Ну, тут все індивідуально, все залежить, яким методом ми будемо оперуватись, тобто і наскільки запущена стадія захворювання. Тобто, чим швидше звернутися знову ж таки до лікаря, тим, скоріш за все, не буде ніякого операційного втручання, все можна пролікувати консервативно. Якщо роками і довго сидіти вдома, займатися самолікуванням, тоді, звичайно, буде операційне втручання. Знову ж таки, є різні методи. Є зараз малоінвазивні методи, наприклад, там, лігування геморроїдальних вузлів латексними кільцями. Тобто це взагалі без відриву від роботи, це на обідній перерві можна прийти і піти собі далі працювати.
Угу.
І знову ж таки, якщо там стандартний буде, методи хірургічні, то навіть до трьох тижнів на лік-, на листку непрацездатності можна перебувати після операції, буде такий реабілітаційний період.
Чи можете ви порадити людям, які конкретно працюють на конкретній роботі, тобто, що я маю на увазі, це, наприклад, далекобійники або офісні офісні працівники, в яких, мабуть, частіше може розвиватися якісь проктологічні захворювання? Чи так це, чи міф, чи можна це якось, не знаю, ну, щоб цього не було, от щось зробити, якісь вправи робити от далекобійникам, так? Це дуже часте захворювання у них. Чи, чи дійсно це так, і чи якось можна допомогти?
Дійсно, дійсно це так. Є певні фактори, які сприяють розвитку чи загостренню проктологічних захворювань, і один з них – це такий сидяча робота, сидячий спосіб життя. Ну, тут потрібно робити гімнастику тренувальну, хоча б якось відриватися. Потрібно завжди старатись коригувати свою дієту, вже якщо у вас є основний такий провокуючий фактор, там далекобійник чи офісний працівник, що постійно сидите, то хоча б дотримуватись дієти, старатись харчуватись так, щоб не було закріпів, не зловживати алкоголем, обмежити себе в гострій їжі.
Якусь рідку їжу частіше, так? Угу.
От.
Е, також з таких актуальних запитань, які люди цікавляться, вагітність і ризик захворіти проктологічними захворюваннями. Е, чи теж є якісь, не знаю, ті самі вправи, харчування, чи є ризик просто, бо ти вагітна, як це працює і чи можна це лікувати?
Ну, близько, по статистиці, скажу вам, близько половини жінок, які очікують дитину, вагітні, вони хворіють тими чи іншими проктологічними захворюваннями.
Це норма, чи це...
Це норма, розкажу чому. Тому що під час вагітності саме провокуючий фактор – це збільшення тиску матки з плодом на пряму кишку, тобто збільшується внутрішньочеревний тиск, також часті закрепи у вагітних, набір ваги тіла під час вагітності, і це все є такі провокуючі фактори зменшення активності, тобто і це провокуючі фактори для появи проктологічних захворювань. Але цього боятись не потрібно, це все можна відкоригувати практично дієтою, тобто вживати багато рідини, харчуватись так, щоб не було закріпів, старатись робити прогулянки, правильно поєднувати їх з відпочинком, сном, і цього буде достатньо, щоб не дати розвиватися проктологічним захворюванням під час вагітності.
Хочеться запитати, як і суперадекватні запитання так поставити вам, так і, можливо, смішні, але, чесно, люди запитують, і я не можу проігнорувати. Є спеціальні чати навіть проктологічних захворювань, і дуже цікаво почитати, що людям цікаво почути від лікарів. І ну, найчастіше вживане запитання про те, скільки ми маємо часу проводити в туалетній кімнаті.
Чоловіки в нас люблять, якщо говорити стереотипно, сидіти там по двадцять-тридцять хвилин. Чи дійсно це впливає на стан здоров'я? Чи це все-таки міф і сидіть скільки хочете?
Ну, звичайно, потрібно старатись сидіти чим пошвидше, чим поменше. Тобто це дуже негативно впливає на наш організм, особливо для розвитку чи загострення геморою. Тобто, коли ми довго сидимо в туалеті, особливо те, як ви говорите, чоловіки люблять собі в телефоні новини почитати ранкові, ми все це розуміємо.
Так. Угу.
Але коли ми дуже сидимо, збільшується дуже внутрішньочеревний тиск, йде великий приплив крові до геморроїдальних вузлів, до анальної ділянки, відтоку крові тоді немає, і вузли, як правило, тоді запалюються, робляться більші, набрякають, тобто не потрібно таким зловживати. Завжди потрібно швидко, скажімо так, робити там свою роботу.
Тобто телефон краще відставити.
<laughs> Так, телефон краще в туалет з собою не брати. Так.
Угу. Давайте підсумуємо для наших глядачів. І все-таки який спосіб життя найкраще підійде, щоб не захворіти проктологічним захворюванням? Окрім того, що ми вже зрозуміли, ви нагадали, це дієта, це якась спеціальна їжа, чи якщо я, наприклад, здорова, то все одно маю притримуватися конкретної дієти, спосіб життя, який має бути в людини?
Ну, тут, тут потрібно харчуватись так, головне, щоб уникати закрепів, бо закреп, закреп фактично він теж є дуже провокуючим фактором, коли людина закреп, вона довго сидить в туалеті, і це все, що я вже говорив.
Угу.
Харчуватись так, щоб не було закрепів, тобто якісь перші страви більше, пити багато рідини, каші, свіжі овочі, фрукти, обмежувати себе в алкоголі, в гострій їжі, тобто якщо це по харчуванню.
Угу. А якщо фізичне навантаження? Чи достатньо просто ходити, <laughs> дихати свіжим повітрям, чи потрібно займатися якимись трішки силовими?
Цього абсолютно достатньо. Також потрібно себе трішки обмежити в підніманні важкого. Тобто, якщо піднімати дуже важке, теж ризик захворіти суто на геморой. Щоб це.
Маєте можливість звернутися до наших глядачів, можливо, щось порадити їм, ще якесь конкретне, або запросити до себе на прийом, на профілактичні якісь огляди.
Ну, звичайно, кому потрібно, то я завжди готовий допомогти, тобто в тому плані. Ну, тут що я хочу сказати. Дорогі телеглядачі, піклуйтесь про своє здоров'я. Здоров'я – це фактично дуже цінний дар, який нам наданий, і потрібно про нього піклуватись, потрібно себе берегти. Якщо у вас є якісь тільки перші прояви якогось захворювання, не сидіть вдома, не займайтесь самолікуванням. Тобто, як тільки відчуваєте, що щось не так, краще, повірте, зразу звернутися до лікаря-спеціаліста, і це буде набагато швидше, ефективніше і дешевше лікування, тобто, чим якщо затягувати, сидіти вдома.
Дякую вам за розмову. Глядачам дякуємо, що дивилися. Нагадаю, Димитрій Хвалибога, хірург, проктолог, був нашим гостем у цій годині. На все добре і будьте здорові!
Дякую.